Робимо автоматизацію квартири на ЖК Signature. Приїхав на контрольну перевірку, дивитися, як проходять роботи. Отакі провода. Тут у нас приходять силові лінії, слаботочні і LED підсвітки. А це у нас вже щиточок мультимедіа, підключається до інтернету. Дав маркування на всі кабелі. Тут 187 ліній буде. Тут у нас повна автоматизація клімат-контролю, зволоження, вентиляція, датчики CO2, датчики освітленості, охолодження, опалення, окремо електрична тепла підлога для підігріву. Штори, жалюзі, моторизовані все. Світло по протоколу DALI, звичайне світло, LED освітлення. Також тут буде мінімум вимикачів, сценарії по освітленню і будуть панельки для керування розумним будинком, точково в кожній кімнаті. Буде дуже цікаво. Слідкуйте з нами далі, з нами будувати легко.